Рас-ель-Хайма – східна казка.
Це програма «Континент», і ми запрошуємо вас у Рас-ель-Хайму. Куди? Певно, перепитаєте ви. У Рас-ель-Хайму. Рас-ель-Хайма має свій міжнародний аеропорт, але поки що літаки українських авіаліній туди не літають. Тому ми у Шаржу, а там 90 кілометрів, і ми на місці призначення у Рас-ель-Хаймі. Скільки летіти, не підкажете?
4,5 години.
Ось маємо вже посадковий. Ну що, полетіли?
А чи знаєте ви, як знайти чарівну лампу Алладіна?
Hello, program Continent. Hello, welcome to UAE.
Ласкаво просимо в Об'єднані Арабські Емірати.
We are going from Sharjah Airport to Ras Al Khaimah and will take maximum 50 minutes.
Ми їдемо з аеропорту Шарджі до Рас-ель-Хайми. Це у нас займе максимум 50 хвилин.
Our roads are very clear and very wide, 5 to 6 lanes, and no more traffic jam, nothing.
Наші дороги дуже чисті, гарні, 5-6 смуг. Немає заторів. І ось ми у Рас-ель-Хаймі.
Середньовіччя, Арабський Близький Схід. Жив був у цих місцях маленький хлопчик Алладін з бідної сім'ї, син купця. Але завдяки його пригодам про цей край довідалися мільйони людей, які прочитали казки «1001 ночі». Але Алладін жив давно, а ми розкажемо вам сучасну східну казку.
We talk about Aladdin.
З казок, з мультфільмів ми знаємо про Аладдіна.
We know only this his story because we saw him when we children
В дитинстві ми вірили в його існування і дотепер інколи віримо. Він із Близького Сходу, і ми теж.
from the Middle East.
We are looking for lamp of Aladdin.
Ми шукаємо лампу Аладдіна.
Do you have
У вас є? Лампа Аладдіна? Знаю, знаю. Так, у нас є, але в іншому магазині.
another store? You have very nice furniture.
У вас дуже гарні меблі. Може, у вас є лампа Аладдіна?
Maybe you have lamp of Aladdin.
На жаль, ні.
Hello, how are you?
Привіт! Як ваші справи? Може, у вас є лампа Аладдіна?
Maybe you have lamp of Aladdin?
У нас багато чого є. Але мені треба лампа Аладдіна.
I need lamp of Aladdin.
Вже розібрали. Закінчились.
Все, що хочеш, є. Старі телевізори, пластинки, патефони. Але немає лампи Аладдіна. Але в нас є перстень. Може, він допоможе нам знайти джина, який допоможе нам знайти лампу Аладдіна. Якби мені десь взяти чарівну лампу Аладдіна. Де той джин?
Я можу вам допомогти.
О, nice to meet you.
О, як приємно вас зустріти!
Чарівна лампа Аладдіна, але дивіться, яка вона сучасна, з годинником. Час же пливе. Тепер ми можемо з вами загадувати будь-які бажання.
Я добрий чин виконанню всі ваші бажання.
Не знаю, як ви, а я люблю море. Щоб тепленьке воно було, щоб сонечко світило, небо безхмарне і пісочок білий, чистенький. Це все Рас-ель-Хайма. І так понад 60 кілометрів. Саме стільки має берегова лінія у цьому еміраті.
Тут тепло, там зима, тут літо.
А море як там?
Ідеально, чисте.
A calm and cool atmosphere, very nice beaches like this one as well.
Тут спокійна атмосфера, дуже гарні пляжі, як цей, де ми знаходимось.
How clean is it?
Вода чиста?
Yeah, it is pretty clean and all the time different organizations and we as Hilton are cooperating with local communities in different cleanups.
Так, різні структури, в тому числі і DoubleTree by Hilton, працюють над очищенням моря, пляжів, як міських, так і приватних.
Персидский залив, открытое море у нас здесь, а это уже залив самого острова Марджан. Обратите внимание, тут такие легкие волны. Вот, это то, что опять же радует.
Тут шторму не буває.
Шторма практически не бывает.
А місцеві, вони взагалі ходять на пляж чи купаються вони?
Скорее всего, нет. Нельзя сказать, что я бы видела, что они купались за то время проживания моего здесь. Но они ходят на пляж, сидят, беседуют, то есть со своими семьями, иногда делают барбекю. То есть это можно заметить именно на публичных пляжах.
Water is really warm.
Yes, it is.
Вода така тепла, так тепла нам пощастило в Рас-ель-Хаймі і взагалі в Об'єднаних Арабських Еміратах.
It is. Actually, that's why we are lucky to be here in Ras Al Khaimah and in UAE in general. You can enjoy being in the beach and you can enjoy the water throughout the year while you have like super cold time <laughs> in Ukraine.
Ми насолоджуємося перебуванням на пляжі, водою. У той час, коли у вас в Україні холодно, ви можете приїжджати сюди.
What is temperature during summer here in Ras Al Khaimah?
А яка температура влітку у Рас-ель-Хаймі?
Well, during the summer, the temperatures are pretty high.
Влітку температура води 28-30 градусів, а повітря
Temperature air?
I'm not pretty sure of the temperature of the water.
може сягати 40 градусів. Тож вода як в теплій ванні.
I know it's warmer than the usual.
Море — это очень хорошо, но бассейн всегда неплохо. Практически все отели в Рас-эль-Хайме, они предлагают большое количество бассейнов. Так же, как и наш отель, бассейны расположены всегда так, что из каждой зоны, где проживает турист, всегда удобно дойти до него.
A co lubisz więcej, morze czy басейн?
Большинство наших туристов с Украины приезжают сюда только ради, скажем, морского отдыха. Помимо моря и гор, также у нас присутствует 7 плавательных бассейнов. Только у нас в Рас-эль-Хайме есть плавательный бассейн с морской водой.
Дуже зелено, тут багато, я бачу дерев, пальм, дуже багато.
Да, Рас-эль-Хайм.
Це ж не дешево обходиться, напевно, державі.
Да, очень недешево, но по сравнению с Дубаем, Рас-эль-Хайма — это достаточно экологический эмират. Тут нет таких высоких зданий, поэтому мы бережем традиционную арабскую сказку. Все виллы, они до двух этажей. И, как вы знаете, в арабских, скажем так, даже сказках есть такое поверье, что люди не должны жить выше, чем даже пальма растет. Поэтому, видите, все вровень. Пальма самая высокая, самая высокая вилла. А наш шейх заботится о наших природных ресурсах и пытается все по максимальности сделать экологически чистым, чтобы все люди чувствовали себя как дома. Поэтому у нас достаточно зелено. Мы ухаживаем за каждой пальмой, за каждым кустиком, даже в летнее время, когда плюс 50 градусов. Поэтому каждой пальме подведена определенная трубочка с водой, которая постоянно туда идет. За воду мы платим достаточно много. У нас нет природных источников воды чистой, поэтому мы берем воду с моря, фильтруем ее, убираем соль и, скажем так, этим и питается наша матинка природа. Вот так вот.
Песочек у нас необыкновенный, он привозной, соответственно, это полуостров, который сделан руками человека. И, конечно, туристам нравится, потому что песочек беленький, он тоненький, он быстро не нагревается. Вы знаете, иногда температура может достигать до 40 градусов, то есть, особенно летом, да, то есть до воды не надо бежать.
Особливо влітку. Але море добре, пляж добре, але бути в Рас-ель-Хаймі і не бути в пустелі нас ніхто б не зрозумів. От би нам в пустелю.
Твій слуга перед тобою просив мене, чого хоче.
І ось вона, аравійська пустеля, така красива, загадкова, таємнича. Ви знаєте, я про неї перший раз почула від Віктора Заячківського. Це наш земляк із Арабія, який повернувся із Рас-ель-Хайми і порадив: обов'язково поїдьте в пустелю, бо бути в Рас-ель-Хаймі і не бути в пустелі – це все рівно, що бути в наших Карпатах і не побачити Говерлу. І ми приїхали.
А чи знаєте ви, чому гостю не можна наливати повну чашку кави? Ось так шатри бедуїнів виглядали колись.
This is the real setup, how the Bedouins look like before.
Я можу заходити у взутті?
Yeah, please. Yeah, it's okay.
Так, заходьте, будь ласка.
You can with this. Make the setup with the pillows.
Довкола подушки посередині червоний килим і тент.
They put the red carpet for welcoming the guest. And this is the tent. Yeah, you can sit.
Можна сісти?
You can sit here.
Так, сідайте.
This is the way of traditional welcoming the guest.
Ось як традиційно зустрічали гостей.
And they will, when you are in any of the Emirati house, they will welcome you with the dates and the coffee.
Завжди в Еміратах пригощають кавою і фініками. Пригощайтесь фініками. Я знаю, вони дуже корисні. Так, для здоров'я дуже добре.
Yes, yes. It's for the health reason, the dates are very good.
Їх навіть можна вживати людям, в яких діабет.
It can consume even for the diabetic. And for this coffee, you can have it.
Кава? Дякую. Можна брати лівою рукою? Ні.
You can take it.
Вибачте, це була помилка.
Yeah. So you can take it with the,
Ви можете взяти правою рукою.
І скільки б вам не пропонували каву, треба її пити. Ну, якщо вже дуже буде забагато, ви можете вибачитися і відмовитися. Але взагалі араби дуже не люблять, коли гість відмовляється від того, що вони пропонують.
okay. And then drink the coffee.
У каву не додають цукру. Треба спочатку скуштувати фінік, а потім випити каву.
This is how the,
Смачно.
always the dates takes as odd numbers, either 1 or 3, not 2.
Треба брати один фінік або три, не два. Або п'ять? Так, не парне число, не два. А чому?
No. Means you don't like their invitation.
Це означає, що вам неприємне запрошення.
If you are my guest, I will serve you only half.
Якщо ви наливаєте каву, треба наливати не повну чашку.
If I am making full, that means I don't like you.
Якщо повна, означає, ви мені не подобаєтесь. У мене половина чашки.
Yeah, half. That's half. That means we like you.
We are welcoming you. You are finished.
Коли ви завершили пити каву, зробіть ось так.
We don't want again. If you are not done like this, they will keep on serving you.
Це означає, ви більше не хочете кави. Якщо ви так не похитаєте філіжанкою, вам знову наллють кави.
Yeah. So if you are okay with the first cup, you have to shake your cup and put it there.
Отож треба зробити такий жест і поставити.
So the man who is serving, he will not serve it again.
Людина, яка вас обслуговує, більше вам не наллє.
Yes.
Так, все, все, дякую.
Done.
От прокатати себе по пустелі та й з вітерцем.
Я добрий чин виконанню всі ваші бажання.
I would like safari. Could I?
Come,
Thank you very much. It's dangerous? <laughs>
no worry, no worry.
Мрії збуваються, і ми на сафарі по пустелі з вітерцем. Це програма «Континент».
Вітаю глядачів програми «Континент». Дуже гарна новина та сюрприз очікує тих, хто правильно дасть відповідь на два запитання. Що в перекладі означає Рас-ель-Хайма з арабської мови, та друге запитання, якого місяця, числа та року був виконан перший рейс в Об'єднані Арабські Емірати Air Arabia. Відповідь надсилайте на електронну адресу програми «Континент», вона у вас на екрані. Хто першим відповість правильно на обидва запитання, одержує подарунок. Також ви можете ознайомитись з умовами конкурсу на сторінці телепрограми «Континент» з Nadiya Baziv у Ютубі.
Шукран, Маджид. It was big pleasure. <laughs> Thank you very much. Ось така вона східна казка. Ма саляма, Рас-ель-Хайма. До побачення.